Пройшло рівно півроку, як я повністю пішла зі сфери манікюру, і, здається, я готова відверто про це з вами говорити. Я продала салон краси, який приносив мені щомісяця непоганий дохід. Я перестала вести курси, що також приносило мені дохід. І я перестала вести акаунти, які досить непогано розвивалися. Ну, подивіться самі. Хто давно на мене підписаний, той знає, що я починала з майстра манікюру, відкрила свій салон, проводила курси, наставництва і все це прихлопнула. Найчастіше питання, яке мені задавали жінки. І як тобі тепер без бізнесу, і як без сфери манікюру? Ахуєнно. Дівчатки, ахуєнно. Я не знаю, що ще сказати. Я переїхала в іншу країну. Тут майже завжди тепло і сонячно. Я ще більше подорожую, не відчуваю прив'язки до одного місця і займаюся справою, яка дуже, просто дуже сильно мене зараз запалює. Тільки так, не думайте, що мені не подобалося займатися нігтями. Дуже подобалося. Але я переросла цю сферу. У свій час просто вигоріла. І це вигорання було не просто, типу, ну, пройде. Не проходило. Останні два роки не проходило. І хочу, мабуть, про це говорити більше, бо я знаю, що е, жінки дуже сильно бояться пробувати нове. Тому що нас вчили, що професія має бути одна і на все життя. Ну, стидно в тридцять років починати з нуля займатися чимось новим. Да, було страшнувато, я довго відтягувала і, знаєте, в момент, коли я відчула перші оці підказочки і імпульси, що щось не то, мені вже тут не дуже подобається, мені вже це набридло і мене вже нічого не запалює всередині, коли я думаю про цю роботу. І я продовжувала, я тягнула. І знаєте, що відбувалося? Мій бізнес просто отак зверха почав падати, падати. Це відображалося на всьому. На клієнтах, на доході, на людях, які зі мною працювали, да, на моїй команді, тому що мені вже не хотілося їй приділяти увагу так, як це було раніше. І мораль цій басні такова. Коли ти відчуваєш, що твоя душа просить нового, просить чимось іще зайнятися, хоча б спробувати, не бійтеся. Можливо, ваша душа, коли спускалася на цю землю, взагалі запланувала п'ять разів змінити нішу, а ви не даєте їй, не знаю, насолоджуватися життям через різні спроби, спроби себе в різних сферах. І так, я виписала основні причини і сигнали, які побудили мене розпрощатися зі старою сферою. Думаю, що розкажу вам це у наступному відео, щоб не затягувати. А якщо вам цікаво, поставте лайк і напишіть якісь коментарі.